Всім привіт! Сподіваюсь, ви сумували. Сьогодні готуємо ПП десерт. Дивіться уважно, буде цікаво, деталі в описі або дивіться інгредієнти в кінці відео. Я відміряю двічі по 100 мл молока, беру дві склянки, пачку желатину розділюю навпіл, це приблизно по 12 грамів на одну порцію для кожного шару. Заливаю теплим молоком і трохи перемішую. По 100 мл молока на склянку. Желатин залишаємо набухати і перед тим, як додавати його до наших інгредієнтів, не забудьте його трохи розігріти і перемішати, щоб він у вас повністю розчинився. Желатин настоюється, а ми готуємо перший шар. Для нього я беру сир рікота. Взагалі, мені здається, цей десерт все, що було в холодильнику. Додаю молоко і звичайний йогурт. Ви можете взяти грецький. Замість цукру в цьому рецепті я буду використовувати стевію, оскільки я слідкую за фігурою, займаюся спортом, тому це дуже важливо. І трошечки ваніліну для аромату. Желатин з молоком ми розігріваємо, як я казала, трошки перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. І додаємо до наших інгредієнтів, збиваємо все це блендером. Суміш для першого шару готова. Беремо форму, бажано скляну, в ній буде все дуже красиво виглядати. І заливаємо перший шар. Відправляємо в холодильник на 20-30 хвилин, для того, щоб він застиг і ми могли залити другий шар. Поки все застиває, ми займемось приготуванням другого шару. Тут я вже додаю молоко, сир, беру нежирний, один банан, йогурт, який в мене залишився, 150 грамів, а також замість цукру звичайна стевія і ще ложку какао. Мені здається, банан і какао створені один для одного. Другу порцію нашого желатину з молоком і все це перебиваємо. Як бачите, все дуже просто. Дістаємо з холодильника нашу форму. Вже буде видно, що вона трохи підзастигла. Нам саме головне, якщо ви хочете, щоб у вас зчепились обидва шари, дивіться, щоб у вас він ще колихався трохи. Заливаємо другий шар нашого десерту, відправляємо в холодильник ще на годину-півтори і вже можна буде через півтори годинки куштувати наш смачнючий десерт. Виглядає супер, смакує бездоганно. Рекомендую їсти ложкою прямо з форми або зробіть порційну. Можна розлити по склянках. І це буде ППшний десерт до будь-якого святкового столу. Якщо рецепт вам сподобався, поставте лайк і, звісно, не забудьте підписатись на канал Прості рецепти. А я, як завжди, бажаю вам смачного!